Я ще в школі пробував викладати, мені це довіряли почесну місію. От в кожної дитини є свій талант, і от їх розкривати подобається мені. Він у кожного різний, і тому це і робить цікавим цю роботу. Ну, я вже не міг <laughs> залишатись осторонь. Зі своїм підрозділом були в окраїнах Красногорівки, поблизу Горлівки, Авдіївська промзона. Доводилось робити багато виходів, багато бойового досвіду тоді з'явилося. Нагоди дня працівника освіти своїм колегам, да, я побажав би не боятися інновацій і натхнення, натхнення розкривати таланти дітей. Доки йдуть бойові дії, я планую залишатися в Збройних силах України. А коли вже це все закінчиться, я повернуся до своєї цивільної професії, до своїх улюблених дітей, в школу, але тільки з перемогою.